Eset Protect. Основним функціоналом, ключовою можливістю є інтеграція з іншими системами та середовищами. Починаючи з мережі комп'ютерів на базі OS Windows, ми можемо синхронізувати Eset Protect з робочою групою комп'ютерів в мережі на базі OS Windows. Далі йде синхронізація з центром керувань VMware vCenter для отримання інформації щодо хостів у віртуальному середовищі VMware. Також є можливість синхронізувати Eset Protect з активними каталогами на прикладі Active Directory, Open Directory або LDAP. А також завдяки можливості експорту даних Eset Protect може відправляти дані про усі події на ваш сервер syslog, якщо у вас він встановлений, або ж на SIEM-системи у певних для них форматах. Щодо додаткового функціоналу, то, як я вже казав, це керування, нова можливість – це керування повнодисковим шифруванням, рішенням Full Disk Encryption. Ну, наприклад, ми можемо віддалено зашифрувати, ну, банально зашифрувати наш диск або розшифрувати його. Також функція динамічного аналізу хмарної пісочниці. Користувачі відправляють зразки підозрілих об'єктів у динамічну пісочницю, хмарну пісочницю Dynamic Threat Defense і згодом отримують інформацію, звіт щодо поведінки цього зразку. А також функціонал інвентаризації програмного та апаратного забезпечення. Отже, щодо інтеграції з, наприклад, аналітичними системами та SIEM-системами. Ось у вкладці «Докладніше». Знову переходимо на параметри сервера. У додаткових параметрах ми можемо бачити ось синхронізацію, наприклад, з нашим активним каталогом Active Directory. В моєму випадку вказаний хост, а саме адреса контролеру домену, ім'я користувача та пароль. Ось можливість експортувати усі події, в тому числі події про інформаційну безпеку, на ваш встановлений в мережі сервер syslog. А також експорт даних, а точніше експорт журналів на SIEM-системи у певних для них форматах. В даному випадку це може бути формат JSON або формат LEIF для такої SIEM-системи, як IBM QRadar.